Так, товариші, що у нас? Вроді розпогоджується потихеньку. Ну, а там будемо посмотреть, що воно буде. Оказується, сьогодні прилично літало в Києві. В общем, щось Київ там так частенько починають кошмарити. От. Я ж кажу, у мене ощущение, що вони починають так по регіонах по чуть-чуть, да? За один регіон взялись, за другий. Ну, в общем, по Україні щось я, новостя були, там багато ракет випустили, коротше. В общем, ситуація така тяжка. І що саме таке, що мене тривожить, це те, що ні кінця, ні краю я цьому щось не бачу, взагалі не знаю. Не, не знаю, не знаю. Напишіть в коментарях, допустим, як у вас пройшла ніч. Ну, в Дніпрі, в частності, бо я е, написав, що пройшло спокійно, да? Ну, в Дніпрі, в Дніпрі спокійно, а в других регіонах то неспокійно було, я так скажу. Ото таке. Кстати, значок Мерседес. Значок Мерседес. <laughs> Между прочим. Потихеньку розпогоджується, но все равно така, така погода інтересна. Так, бензин на місці. Вже хорошо. Ось бачите, правил не знають. Бачите, як що робить? Перед моєю машиною раз і заїжджає. Головна у мене. Тобто, ну, просто чоловік не в курсі діла, правил взагалі не знає. Ой, біда, біда та й годі. І таких же ж багато. А потом начнеться, що будем делать, да? Тут теж, бачите, бордюрша розісрали все, ну, ще нічого не роблять. Подивимося.
Сьогодні погода теж така. Не холодно, не жарко поки що. Вітру немає практично. Ну, я думаю, робітники все рівно будуть працювати. Ось вони вже працюють біля тротуари роблять. Бачите, ложать плиточку там. Це дуже хорошо. Видно, вони з того краю починають, відтіля йдуть. От і двигаються в направленні до кінця масиву, да? Ось, бачите, щось роблять. Такі справи. Ми теж двигаємося по справах. Между прочим, ну а дальше слідуючі відео будуть уже в пішому порядку. На машині ви багато чого не побачите. А пішком можна акцентувати внимание дуже на багато чому, то есть дуже інтересно. Замічаєш більше, я так скажу вам. Так, Олімпійський. Там в дощі постійно калюжі, то есть теж лівньовки не справляються. В общем, така ситуація. Так, люди, далі продовжимо ми пішком, і це буде друге вже відео. Всього гарного дня і до зустрічі.